Вітаю вас, шановні чоловіки, на моєму каналі. Я Наталія. Сьогодні до вашої уваги пропоную розклад ваші наступні стосунки в найближчі 3 місяці. Що це буде? Ми подивимося, що це буде. Легке захоплення, чи може початок чогось такого справжнього. Буде один розклад без варіантів. Це загальний розклад, тож резонувати з усіма не може. Кому потрібен особистий розклад, будь ласка, звертайтеся. Вайбер, Телеграм. Мої дані будуть в закріпленому першому коментарі. Отож, спочатку ми подивимося, для кого в цьому розкладі буде інформація. Ну, дивіться, що я можу про вас сказати. Ви людина, яка в житті, скажімо так, у вас відбулося дуже щось така неприємна подія, з якої ви, скажімо так, довго вибиралися, так, довго відходили від цього. Це було дуже болісно. Ну, тут людина страждала. Хтось може і зараз іще, от, знаєте, як в цьому стані знаходиться. Ну, ще що хочу сказати, що ця ситуація зробила вас таким, знаєте, обережним. Людиною, яка трохи закрилась в собі і не підпускає до себе, скажімо так, душу собі залазить іншим людям. Тобто ви стали більш закритим. Давайте подивимося, для кого іще в цьому розкладі буде інформація. Ну, що можу сказати про вас? Ви людина, яка, знаєте, ви полюбляєте такі різні дискусії, любите з кимось, комусь щось подоказувати, свою точку зору, що от саме так вірно, як я кажу, а не ти. Ну, знаєте, тут такий спорщик трохи, така людина. Ну, любите ви такі речі. І, знаєте, ще ви людина, яка, ну, ви завжди бажаєте якось бути на виду. От, чимось таким себе проявити, щоб на вас звернули увагу. Ну, от вам цієї уваги не вистачає по життю, вона вам потрібна.
Ну і третю карту ще подивимося, для кого буде інформація. Ну, що можу сказати про вас? Ви людина, якої, знаєте, дуже важливо для вас мати сім'ю. Це для вас... Сім'я вам дає натхнення, те, яке потрібно, щоб кожен день, так би мовити, проживати це життя, да? Щоб було ради кого, ради чого це робити. Ну, ще можу сказати, що у когось з вас це була сім'я, був шлюб, але він розпався. І ви хочете створити, знову сім'ю хочете. Вам погано без сім'ї. Ну, ось така характеристика. Ну що ж, панове, давайте дивитися. І так, що ж це буде? Легке захоплення чи початок справжнього кохання? Давайте зразу це вияснимо. Легке захоплення чи початок справжнього кохання? Давайте подивимось характеристику цієї жінки. Що нам про неї розкажуть? Так, коротенько. Якої вона буде думки про вас, коли ви познайомитесь? А чим вас зацікавить ця жінка? Що буде для неї головним у її житті на момент вашого знайомства? Які думки будуть в її голові? Чим буде, скажімо так, ця жінка на той момент, на момент вашого знайомства, чим вона буде жити? <clears throat> Чи буде ця жінка вільна? Вільна чи ні? Де ви познайомитеся? Вживу чи в інтернеті? І для чого вам буде дано це знайомство? Ну що ж, давайте дивитись. Отож, що це буде? Легке захоплення чи початок справжнього кохання? Ні, мої любі, це буде легке захоплення. Що це буде за жінка? Жінка така, знаєте, по-перше, вона, ну це ми подивимося тут, чи вільна вона, чи ні, але те, що вона заміжня була, це точно. Може, вона і зараз є заміжня, то ми тут уже подивимось. Ну що, ця жінка, знаєте, теж не прагне якихось таких відносин, знаєте, серйозних, як кажуть, теж, так, знаєте, на легке захоплення. Ну що, подивимося, якої вона буде думки про вас. О, ну дивіться, ви їй сподобаєтеся якоюсь своєю легкістю, своїм почуттям гумору. От, знаєте, таким, от їй з вами буде легко. Якось легко і приємно. Вона відразу якось так, знаєте, зрозуміє, що, ну, з вами вона хоче от таких легких стосунків, без, скажімо так, без всякого майбутнього. Ну, от такої вона буде думки. А чим же вас зацікавить ця жінка? Чим? Ну, дивіться, вас ця жінка доволі серйозно зацікавить. Але, я ж кажу, вона не буде настроєна на якесь продовження, на серйозні відносини. Ні. Ну, вас вона зацікавить доволі сильно, ця жінка. Ви будете навіть так думати, що, ну, дуже, дуже вам пощастило, що ви познайомились з цією жінкою. Ну, давайте подивимось далі. Що ж буде для неї головним на момент вашого знайомства? Що буде її... Угу. Знаєте, тут будуть якісь в неї думки пов'язані з чимось матеріальним. Що щось таке, знаєте, стало і немає ніякого руху в якомусь ділі, яке стосується саме матеріальних цінностей. Може, це гроші, може, це якась нерухомість. Ну, от щось застопорилось і нікуди не рухається, і от в неї будуть думки саме про це. Це буде її найбільше тривожить. Чи буде ця жінка вільна, так чи ні? Ну, бачите, ця жінка буде не вільна на момент вашого знайомства. Тобто в неї буде чоловік. Ну, нам тут показали, що жінка може бути заміжня. Ну, ці карти нам підтвердили, що так, саме так, жінка буде заміжня. Де ви познайомитеся? Вживу чи в інтернеті?
Ви познайомитесь в інтернеті з цією жінкою. Ну і для чого вам буде це знайомство дано? Для чого? Ну, знаєте, для того, щоб ви щось, не знаю, задумалися над своїм життям, задумалися над цінностями якимись в житті, так? Ну, от якісь такі, знаєте, щоб ви задумались над своїм майбутнім, щоб ви зрозуміли, що вам потрібна не от така жінка, яка прагне тільки якоїсь розваг, да, розважитися, а вам дійсно потрібно шукати жінку для створення сім'ї. Щоб це, ну, своє майбутнє вам потрібно влаштовувати, і щоб це була жінка, яка дійсно також хоче того, чого і ви. Тому що ця жінка, вона, по-перше, що вона заміжня, а по-друге, це жінка, яка здатна на зраду. А як, знаєте, як говорять, коли зрадив один раз чи зрадила, да, то зрадить і інший раз. Ну, ось так. Ось такий у нас вийшов розклад. Дякую вам за перегляд. Буду дуже рада за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Я чекаю від вас, і мені це завжди приємно. А ну що ж, на цьому все. Всім миру, всім добра, справжнього кохання. На сьогодні все. До побачення!